Міцний і процвітаючий сад з травами може кардинально змінити вашу кухню та ділянку. Ми всі знаємо, як ці рослини покращують наш кулінарний досвід. Багато з них також відлякують надокучливих комах, роблячи роботу в саду приємнішою. Якщо цього року ви плануєте вирощувати трави з насіння, вам буде приємно дізнатися, що багато з них чудово підходять для зимового посіву в січні або лютому. Зимовий посів – це посадка насіння в контейнери на відкритому повітрі в холодні місяці. У цього методу є безліч плюсів, рослини стають міцнішими і стійкіше, а ще ви економите час і гроші. У більшості регіонів ще є час для зимового посіву в лютому. Ваші саджанці отримують ранній старт, і вам не доведеться загартовувати їх, як це роблять з розсадою, вирощеною в приміщенні. Ось кілька смачних трав, які можна посіяти в лютому, щоб насолоджуватися їх ароматом цілий рік. Орегано, True Greek. Ботанічна назва Origanum vulgare, True Greek. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 45-60 см. Зони морозостійкості 4-8. Орегано-важливий інгредієнт багатьох популярних кухонь світу, особливо середземноморської. Це витривала рослина, яка добре переносить холод, спеку та посуху. Ароматні листя ідеально підходять для сушіння, так вони стають ще більш насиченими і краще витримують термічну обробку. True Greek – еталон пряного і насиченого смаку. Цей сорт відмінно росте в контейнерах і має красиву каскадну форму, так що його можна вирощувати навіть в підвісних кашпо. Шавлія, бродлиф. Ботанічна назва Salvia officinalis, бродлиф. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 45-90 см. Зони морозостійкості 4-8. Шавлія ще одна яскрава середземноморська трава, яка особливо корисна для страв з високим вмістом жиру. Без нього складно уявити святкову вечерю. У нього м'які, злегка опушені листя сріблясто-зеленого кольору. Квіти шавлії синьо-фіолетові улюблений відтінок бджіл, оскільки вони бачать ультрафіолетове світло. Квіти їстівні і можуть служити гарною прикрасою страв. Шавлія посухостійкий і відмінно росте в горщиках. Кріп, тетре. Ботанічна назва Anisum graveolens тетре. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 75-90 см.
Зони морозостійкості 2-11. Ніжний і ароматний кріп – обов'язковий інгредієнт для тих, хто любить мариновані огірки. Незважаючи на ажурний вигляд, це витривала рослина, стійка до спеки, посухи і навіть легких заморозків. Тетре – кущистий сорт, який повільно стрілкується, що робить його ідеальним для спекотного літа. Кріп часто використовують в медицині, але найчастіше його вирощують як кулінарну траву. Якщо дозволити йому зацвісти, він покриється дрібними жовтими квітами, які приваблюють метеликів. Петрушка, Москерлд. Ботанічна назва Петроселенам крайспум, Москерлд. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 25-30 см. Зони морозостійкості 2-11. Петрушка зустрічається в багатьох кухнях світу. Хоча її походження точно невідомо, сьогодні її вирощують повсюдно. Це дворічна рослина, але частіше його культивують як однорічник, так як листя найбільш смачні в перший рік. Петрушка холодостійка, тому не загине при перших заморозках. Москерлд особливо стійкий до холоду, а його кучеряве листя роблять його декоративною прикрасою саду. Коріандр, Лох Стенденсентоу. Ботанічна назва Коріандрам сайвам, Лох Стенденсентоу. Вимоги до сонця, повне сонце або півтінь. Висота 30-60 см. Зони морозостійкості 2-11. Коріандр рослина з неоднозначною репутацією, його або люблять, або ненавидять. Якщо ви серед перших, він стане чудовим доповненням до вашого саду. Він легко росте і віддає перевагу прохолодній погоді. Лох Стенденсенто повільніше стрілкується в спеку, що робить його ідеальним для теплих регіонів. Якщо стане занадто жарко, його можна перенести в приміщення. Рута. Ботанічна назва Менсе еспи. Вимоги до сонця, повне сонце або півтінь. Висота 45 см. Зони морозостійкості 5-9. М'ята класика з неймовірною універсальністю. Її ароматні листя відлякують комарів і приємно пахнуть при роздавлюванні. Однак м'ята може агресивно розростатися, тому краще садити її в контейнери або підняті грядки. Існує безліч сортів м'яти від лимонної до шоколадної. У це сімейство входить і котяча м'ята, яка порадує ваших вихованців. Лаванда, Манстед. Ботанічна назва Лавандула анастифеле, Манстед. Вимоги до сонця, повне сонце. Висота 30-45 см.
Зони морозостійкості 5-9. Лаванда не тільки красива, але і корисна рослина. Її квіти і листя використовують в кулінарії, ароматерапії і навіть для відлякування комах. Лаванда любить бідний ґрунт, мінімальний полив і відсутність добрив. Манстад – компактний сорт англійської лаванди, ідеально підходить для кулінарії. Чебрець. Ботанічна назва – Thymus vulgaris. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 15-30 см. Зони морозостійкості 5-9. Чебрець – одна з моїх улюблених трав. Його ніжні листя з насиченим землистим смаком чудово доповнюють страви. Він також красиво цвіте, залучаючи бджіл. Чебрець вічно зелений у зонах 5-9, тому його можна збирати цілий рік. Він стійкий до спеки, посухи і морозів, а його аромат особливо відчувається, якщо посадити його уздовж доріжок. Якщо ви хочете урізноманітнити свій сад і кухню, спробуйте зимовий посів цих трав в лютому і насолоджуйтеся свіжими ароматами весь рік.